Україна обирає свій шлях до Європейського Союзу. двадцять дев'ятого листопада у Вільнюсі буде підписано угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. В українському суспільстві триває велика дискусія, є багато різних думок. Що ми виграємо, коли оберемо шлях до Європейського Союзу? Саме для цього я, Микола Катеринчук, вирішив особисто відвідати країни Прибалтики, щоб з'ясувати, як живуть наші колишні співвітчизники, які двадцять років тому почали свій шлях до європейської сім'ї. Дивіться і робіть висновки.
Ми подивимося Таллін, ми з нього, власне, і починаємо, Ригу, Вільнюс, подивимося, як працюють органи місцевого самоврядування, як управляються ці міста, міста, як е, тут живуть люди. Ця подорож е, для мене – це е, подивитися, наскільки от, е, політики європейського рівня знаходять сучасні е, рішення для тих проблем, які накопичилися там двадцять-тридцять років. Ми зараз знаходимося тут і будемо їхати по трамвайчику, так, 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 і заїдемо сюди. І отут у нас буде зустріч. Це приблизно, ну, п'ятнадцять хвилин. Громадський транспорт весь безоплатний тільки для мешканців Талліна, і в них є спеціальна картка, якою вони користуються постійно. А з нами поїде друг таллінець, і в нього є картка. Тобто ми хочемо це побачити, як це працює насправді. Ми зараз безкоштовно в громадському транспорті, і от за допомогою цієї картки от хтось оплачує, а хто має безоплатний проїзд. І отак він працює. Все, я зареєструвався і можу їхати. Тут написано. Час, коли я зайшов в трамвай, і напрямок цього трамваю. Абсолютно вчасно по розкладу він вирушає. І затримки більше там двадцять-тридцять секунд не буває на зупинці. Зараз я в Талліні, це прекрасне місто. Ми йдемо до мерії, будемо мати зустріч з головним архітектором Талліна, з віце-мером Талліна. Мені цікаво, як вони облаштували так прекрасно це місто. І головне, як вони добилися безоплатного громадського транспорту. Зараз ми про це дізнаємося.
Если мы смотрим на карту Таллина, то здесь наши проблемы очень, очень хорошо видно. С одной стороны море, с другой стороны озеро. Здесь в центре старый город. И практически все движение идет транзитом через центр города. Конечно, в часы пик большие проблемы. Почти семьдесят процентов от всей нужды для общественного транспорта пришла от городской, городского бюджета. Только тридцать процентов это от продажи билетов.
Как вы покрываете, ну, потери городского бюджета, вот эти тридцать процентов?
Но, но если говорить, то это тридцать процентов это было где-то семнадцать миллионов евро. До этого мы как перешли на бесплатный транспорт, мы знали, что у нас в Таллине где-то сейчас на данный момент четыреста двадцать тысяч человек. Но по, по опросам мы знали, что у нас где-то пять, от пяти до десяти процентов это, ну, людей, которые живут в Таллине, но не имеют прописку. От двадцати до сорока тысяч человек. То есть живут в Таллине, но не приписаны. Главным образом деньги в городской бюджет мы получаем от э, налога с зарплаты. А получ-, э, поступает этот налог в этот, э, местное самоуправление, где человек приписан. То есть мы не получили эти налоги от этих людей. И сейчас уже можно сказать, что с начала прошлого года до э, нынешнего момента приписано где-то дополнительно где-то одиннадцать тысяч человек. Одно, одного налогоплательщика мы в среднем получаем э, э, в год тысяча триста евро.
Mm-hmm.
Если это умножить на одиннадцать тысяч, то это уже больше, чем это двенадцать миллионов, которые мы потеряли не от продажи билетов. Потому что они все равно жили в Таллине, использовали нашу инфраструктуру, но налоги платили в куда-то другое место.
И, и использовали все это, да. Знову в громадському транспорті, знову використовую цю картку, яка дає мені право без, безоплатного проїзду. От, і, ну, це зручно, подивіться, як і в трамваї, так і в автобусі. До речі, автобуси ходять тут не кожні там п'ять хвилин, а кожні дві хвилини. Да, і головне, що ми тут побачили, що в час пік, навіть хто стоїть в пробці, там невеличкий, да, авто, авто стоять, а весь громадський транспорт рухається дуже швидко.
Kalev.
Так, ми приїхали.
Järgmine peatus Halli Vanamehe.
От я в Таллін приїхав на авто, порадився зі своїми друзями в Талліні, як краще зробити. Вони кажуть, ніякому разі не в'їжджай в центр на авто, бо це час, це корки, і ти не встигнеш на зустріч, бо достатньо непрогнозовано буде твоє пересування, а там далі ще треба шукати паркінг, він коштує в центрі достатньо дорого. І тому я скористався програмою, яку втілила в життя мерія міста Талліна, вона називається «Паркуйся та їжджай», Parking and Go. Тут є такі перехоплювачі, тут можна залишити своє авто. І от на цій невеличкій площі є всі види транспорту. Тут кінцева трамваю, тут кінцева автобусу, тролейбусу, тут є приміська електричка. І я з цього пункту без авто, безкоштовно можу доїхати в, в мерію, в центр за п'ятнадцять хвилин.
Вот. Перехватывающие парковки практически на любом входящем шоссе есть. У нас четыре трамвайных линии. Отсюда добраться транзитом через центр города на два противоположных конца Таллина можно доехать. Вот здесь же можно перейти через пешеходный переход, сесть на автобусы, которые идут в центр города, и таким же образом добраться до центра. Я думаю, что подавляющее большинство таллинцев в этом заинтересованы, и даже не только, скажем, как я, который пользуется автомобилем, ведь многие люди и не пользовались автомобилем, а получили бесплатный проезд. Это уже, ну, скажем, с учетом того, сколько это стоило, и то, что все сейчас деньги считают, это, конечно, очень, для многих это даже очень большие деньги, потому что у нас не дешевый транспорт был, пока не стал бесплатным. И это уже не фантазия, это свершившийся факт, в общем-то. То, что это выгодно со всех точек зрения.
Нам багато розповідали чиновники з мерії про реформу громадського транспорту, і ми вирішили подивитися, як воно насправді в час пік працює. Це е, одна із самих завантажених смуг, а, яка йде в центр е, з одного із спальних районів. Ви бачите окрему смугу для громадського транспорту. Він проїжджає достатньо швидко, тому що в нього і швидкість прискорена, тобто менше обмеження швидкості. І ця окрема смуга дає їм перевагу над тими, хто сидять в авто і стоять в невеликих, але корках все ж таки.
От у нас багато скептиків, які говорять, що це не для нас, у нас така ментальність, що що не зроби, у нас це працювати не буде. Це неправда, я з цим не погоджуюсь. Тут правильно побудована система взаємовідносин в органах місцевого самоврядування. Тут правильно використовується спільна власність. Тут працюють інструменти Європейського Союзу, і люди змінюються. Не можна сказати, що люди не змінилися, і їх ставлення до міста не змінилося. Вони стали справжніми господарями міста.